«Мотор» може стати десятиразовим володарем Кубка.
Так, я скажу вам чесно, я не рахую. Не тому, що я не поважаю. Для мене кожна гра, ми повинні виходити, грати, віддаватися. Це буде перший кубок, третій, десятий. Немає ніякої різниці. Такий час у такому місті, місті-герої, повага до всього, і що тут було, і що зробили для того, щоб ми сьогодні тут грали. Той тур, який був перед цим, три гри, 3 дні, це теж важко. І ми, мабуть, не мали достатньо часу для того, щоб відновитися. І, мабуть, такий перший тайм, він, ну, я вважаю, не той, що повинен бути на нашому рівні. Мабуть, було 3-4 виходи один на один на забиті та три технічні помилки. Такого не можна робити. Ми знаємо, що то за команда «Одеса», і вона теж біжить, і теж є в них, ну, швидка гра, на яку ми сьогодні, ну, десь в першому таймі попадали. І, мабуть, такий неякісний гандбол був в першому таймі для нас. А по грі в другому таймі зробили те, що повинні, і, ну, почали більш задіяти вже другий склад, щоб, мабуть, ну, це логічно, були сили до завтрашнього фіналу і завтра викластись на 130%.